Уже вкотре переноситься судове засідання у справі Сергія Прос. Нагадаю, що минулого року біля села Суховоля сталася аварія, де чоловік за кермом автомобіля наїхав на мотоцикл, яким кермував неповнолітній хлопець. Уже більше року судові слухання переносяться то з одних, то з інших причин. Не стало винятком і це судове засідання. Чому відклали слухання цього разу, розповість Роман Єльчанінов.
Судовий розгляд кримінальному провадженні
Визначити.
про обвинувачення Войцеховського Василя Мироновича за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Судове засідання обвинувачення Войцеховський Василь Миронович. З'явився. Є захисник. З'явився захисник, адвокат Микитюк Михайло Степанович. З, е, інтереси обвинуваченого представляє відповідно до договору про надання правової допомоги двадцять шостого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Вчора відбулося чергове судове слухання у справі Сергія Прос, але вже з новими учасниками. Зокрема, обвинувачуваний у справі Василь Войцеховський прийшов на суд з адвокатом. Також на засіданні був присутній один із свідків аварії. Другий свідок на слухання чомусь не з'явився. Проте справу знову відклали. Цього разу до тридцятого жовтня.
Клопотання перед початком судового засідання є?
Так, ваша честь, в мене є клопотання, враховуючи ці обставини, що я сьогодні тільки уклав договір про надання правової допомоги, я не знайомий з матеріалами справи, так як матеріали справи стаття е, відноситься і санкція до тяжкого злочину, є ряд позовів, прошу надати мені час для ознайомлення з матеріалами справи і побудови захисту даного, даного кримінального провадження.
Зрозуміло. Клопотання зрозуміло. Обвинувачений. Ви е, підтримуєте?
Підтримую.
Підтримуєте клопотання. Ставиться на обговорення клопотання, яке подав захисник обвинуваченого про відкладення розгляду справи з метою а, ознайом-, надати час для ознайомлення з матеріалами кримінальної справи. Е, прокурор Дудка з, з приводу заявленого клопотання.
Я вважаю, що в обвинуваченого було достатньо часу для того, щоб підготуватися до обвинувачення, було достатньо часу для того, щоб укласти угоду із захисником, оскільки вже неодноразово судове слухання відкладалося. Тому я вважаю, що така поведінка обвинуваченого, а саме те, що тільки сьогодні була укладена угода про надання правової допомоги, може свідчити про зловживання <clears throat> своїми процесуальними правами, тому я прошу продовжувати розгляд.
Таким чином, суд ухвалив відкласти судове засідання на тридцяте жовтня на п'ятнадцяту годину тридцять хвилин, про що повідомити сторін, а також а, повідомити свідка, який а, не знаходиться зараз в залі судового засідання, секретар повідомити. Все, тоді до побачення до тридцятого жовтня.